Попри будній день у саду Шевченка жваво. Харків'яни прогулюються алеями, милуються свіжою зеленню та першими весняними квітами. Однак нині основна увага відвідувачів прикута не до них, адже саме сьогодні на очах у перехожих оживає водна симфонія. На каскаді озер свою роботу відновлюють водограї.
Вода завжди є невід'ємною частиною всього, мені здається.
Ми бачили в понеділок, ми гуляли, хотіли до зоопарку, і тут все щітками вимивали, вичищали. Я дуже здивована була. Коли на це все дивишся, це дуже приємно.
Як дітки реагують на вімкнення водограю?
Радіють.
Звісно, подобається. Піднімається настрій. Чого ми сюди приходимо?
Із самого ранку поблизу каскаду озер видно комунальників. Фахівці проводять ретельну технічну перевірку елементів фонтану. Такі роботи – це необхідність, кажуть в Харківзеленбуді, адже саме вони дозволяють спеціалістам виявити певні технічні недоліки, вчасно їх усунути і таким чином зберегти водограї у функціональному стані.
Ми запускаємо нині фонтани саме для того, аби вони працювали, аби не пересихали комунікації, аби обладнання, яке має працювати у воді, воно працювало. І тому нині роботи тривають не тільки тут, а взагалі по всьому місту. Ми зараз працюємо на п'ятнадцяти фонтанах, які ми маємо запустити, аби їх не втратити, аби зберегти те обладнання, яке там функціонує.
Каскад озер у саду Шевченка серед останніх у черзі на перевірку. У Харківзеленбуді пояснюють, цей об'єкт складний і вимагає прискіпливої уваги фахівців. Водограй вміщує багато механізмів, кожен із яких має працювати злагоджено. Тож огляд спеціалісти проводять максимально виважено та ретельно.
На перший погляд, наче все гаразд, бачите, і струмені е, дзюрчать, і вода ллється, але е, все одно треба певний час витримати для того, щоб перевірити, чи немає десь там е, якийсь тріщин, чи е, все нормально з обладнанням.
На підприємстві підкреслюють, аби водограї не виходили з ладу і ще довгі роки дарували харків'янам естетичне задоволення, вони мають працювати постійно. Тому нині мова йде не про сезон фонтанів, а радше про сезон експлуатації фонтанів з метою утримання їх в належному стані. Це стосується і водограїв в саду імені Шевченка.
За технологією він має працювати якраз весь сезон безперервно. Якщо обладнання покаже себе гарно, то він і так буде працювати весь сезон.
Окрім фонтанів, своєю увагою комунальники не оминають і прилеглі рекреаційні зони. Вони клопочуться над висадкою лілей та приводять до ладу розарії, відмивають мармур та чистять канали для зливу дощової води. Усе це не просто про красу, це про турботу, про збереження прифронтового міста і про готовність, не озираючись на труднощі, гідно зустрічати літній сезон. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Олексій Муравйов. Харків. Новини.